Особливо не наша. У нас просто тут і.
Тому з моменту повномасштабної війни кількість зразків у нашому ембріологічному кріосховищі суттєво збільшилася. І на сьогоднішній день, згідно наших підрахунків, ми маємо близько ста, власне, зразків військових, ті, які зберегли свій біологічний матеріал.
Просто в нас одна жінка народила.
У нас будуть як прихильники нас, так і навпаки, скажімо так, опоненти, але з етичної точки зору ми дійсно маємо в кріобоксі заморожену сперму анонімних донорів. І як ми могли цій людині запропонувати анкету анонімного донора, якщо в неї є заморожена сперма її партнера? Тому, оскільки тут всі сторони ніяк не заперечували і всі хотіли цього результату, тому адміністрація нашого закладу дала дозвіл.
Така ситуація зараз, війна, що ж вбивають найкращих всі, ну, всі хороші молоді хлопці, здорові, ну, завжди мають ризик на війні загинути, тому якби те, що вони залишають свій матеріал і що можна буде відтворити, <laughs> репродуктувати того ж, ну, чоловіка, чому він є. Тобто це, ну, хороша опція на сьогодні.